Чоловік приходить до тату майстра і каже: а набий мені на всю спину танк. Та не питання, лягай. Проходить 15 хвилин, тату майстер каже: ну все готово. А чому я встати не можу? А що ти хотів? 45 тонн. Хлопець розмовляє з батьком нареченої. Скажіть, чому ви не дозволяєте мені одружитися з вашою дочкою? Адже я не п'ю, не курю, не матюкаюся, не граю в азартні ігри. Синку, я не хочу, щоб мені щоразу наводили тебе за приклад. Даїшник бачить, що за дозволеної швидкості 60 км на годину одна з машин їде зі швидкістю 20 км на годину. Зацікавило то його, зупинив. У салоні 4 бабусі, років так під 80. Одна з них за кермом, а ще три з переляканими обличчями сидять позаду. Бабулька, що за кермом, каже: у чому річ, синку, нічого не порушую, там знак 20. Бабусю, це не знак обмеження швидкості, а номер траси. А чому решта такі налякані? А ми щойно звернули з траси номер 270. В кабінеті у військового лікаря. Рядовий Арестович, чому у вас капає з кінця? Що ви робили у звільненні? Я пішов у парк і познайомився там з дівчиною. Я сподіваюся, ви її проігнорували, як я вас і наставляв? Так, товаришу капітане. А потім? Потім я пішов у музей і там теж познайомився із дівчиною. Ви її проігнорували? Так точно. А потім? Я пішов у кіно і там теж познайомився з дівчиною. А її проігнорували? Так, товаришу капітане, 4 рази. Викладач каже студентці: Надія, у вас незаймана чиста заліковка. То будьте чоловіком, Андрію Сергійовичу.